Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами будемо вчитися об'єднувати слова в групи за певною ознакою, а також складати речення. Щоб нам разом працювати, треба всім таке сказати. Я уважний і серйозний, хоч і ще малого зросту. Зараз силами зберусь, я нічого не боюсь, впевнений, кмітливий я, хочу здобути нові знання. Працюємо за підручником, сторінка п'ятдесят один п'ятдесят два. Гра «Розсипанка». Зберіть, будь ласка, з розсипаних літер слово. Отже, яке слово у вас вийшло? Вірно, діти. Ввічливість. Яку ж людину ми називаємо ввічливою? З чим асоціюється у вас це слово? Це привітність, люб'язність, уважність, доброзичливість, шанобливість та багато інших слів. Відкрийте свої зошити, пропустимо два робочих рядочки. Запишемо сьогоднішнє число. Класна робота. Попрацюємо сьогодні над написанням великої маленької букви Л, склади лі, ліа і запишіть слово ліани. Поставте відео на паузу та зробіть звуковий аналіз цього слова. Давайте перевіримо. Лі – м'який приголосний, І – голосний, А – голосний, Н – твердий приголосний, И – голосний. Лі, А, Ни. Наголос падає на другий склад. Отже, в слові ліани три склади, п'ять букв і п'ять звуків. Дітки, наші друзі, мандруючи островами, дуже багато фотографували. Перегляньте світлини, які зробила родзинка. Назвіть зображені предмети, користуючись довідкою. На першому малюнку що зображено? Вірно, це пальма. Це вічнозелена деревна рослина жарких країн з високим, негілястим стовбуром і пишною кроною, великою перистою або віялоподібним листям. На другому малюнку що?
Правильно, це папороть. Це витка кущова або деревна рослина, поширена переважно в тропічних і субтропічних лісах. А на третьому що зображено? Вірно, це ліани. Це безквіткова трав'яниста рослина з великим, дуже розсіченим листям, що росте в тінистих, сирих місцях. Запишіть ці назви собі в зошит. Як назвати всі ці предмети одним словом? Правильно, це рослини. Складіть речення про одну із зображених рослин. Я склала про пальму. На острові росте дуже висока пальма. Складіть своє речення та запишіть в зошит. Трошки відпочинемо. Фізкульт хвилинка. Ну що ж, дітки, працюємо з вами далі. Прочитайте, що сказала читалочка про рослини. А мені подобаються рослини нашої рідної України. Читалочці цікаво, чи знаєте ви рослини рідного краю? Складіть речення за даним початком і запишіть. В Україні ростуть. Перерахуйте, будь ласка, які ви знаєте рослини. Я, наприклад, склала таке речення. В Україні ростуть маки, соняшники, чорнобривці. Щебетунчик показав світлини своїх улюблених овочів. Давайте їх назвемо. Перше – це що в нас? Капуста. Друге – помідори. Третє – огірки, правильно. І останнє – це картопля. Запишіть, будь ласка, назви улюблених овочів щебетунчика.
Як ви вважаєте, діти, чи можна сказати, що улюблені овочі щебетунчика українські? Давайте з вами прочитаємо розмову родзинки і щебетунчика і дізнаємося про це. Щебетунчику, а твої улюблені овочі зовсім не українські. Як не українські? Вони потрапили до нас з різних куточків світу. Хіба картопля не українська? Ні, її батьківщина – Південна Америка. А помідори? Вони теж з Америки. І огірки з Америки? Ні, їх завезли з Індії. А капуста? Вона прийшла до нас із Греції. То виходить, що всі наші овочі іноземці? Так. Оце дивина! Отже, про що щебетунчик дізнався від родзинки? Правильно, що всі його улюблені овочі іноземці. Давайте виконаємо вправу «Розсели овочі». З'єднайте цеглинку з назвою рослини та країни. Капуста звідки до нас прийшла? З Греції, помідори. З Південної Америки огірки. З Індії, а картопля теж з Південної Америки. А зараз, дітки, запишіть чотири назви будь-яких фруктів. Я, наприклад, обрала такі фрукти: груша, ананас, банан, ківі. А потім одним із них складіть і запишіть речення. Я, наприклад, склала таке. На дереві росте велика соковита груша. Ви, будь ласка, оберіть свої назви фруктів і складіть своє речення. Виконайте наостанок інтерактивне завдання. Вам потрібно з'єднати назву фрукта чи овоча з малюнком, тобто поєднати. Коли зробите свій вибір, натиснете галочку і дізнаєтеся свій результат. Виконайте самостійно вправу дев'ять на сторінці п'ятдесят два. Вам потрібно написати два-три речення про те, які страви з овочів ви полюбляєте найбільше. Поясніть, чому. Вправа мікрофон. Що ми вчилися робити сьогодні на уроці? Які теми об'єднували слова протягом уроку? Дякую вам за урок. Оберіть відповідний овоч, намалюйте його собі в зошиті. До побачення!